Добрий вечір, мене звати Кріс, і це моє друге відео говорить українською мови. І я просто хочу сказав, я буду в Україні через 4 тижні. І я буду в матч Карпати приймає Динамо і Стал Кам'янський приймає Карпати. Якщо ви хочете приємне за пиво або, не знаю, до візити матч, це дуже гарне. Будь ласка, коментар, будь ласка, поділіться, будь ласка, лайк. Якщо ви моя грамер, це дуже погано. Я знаю, це дуже погано. Будь ласка, просто скажіть. <laughs> Хорошо. До побачення.